Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні буду говорити про рекрутинг. Скажу вам зразу, спочатку, що не треба переключати. Стовідсотково треба послухати це інтерв'ю, тому що ми будемо говорити про те, що можна поповнити ряди прикордонників сьогодні. Ну, знаєте, можете як завгодно на це реагувати, можете говорити, що вам це не цікаво, що ви не збираєтеся служити і захищати і таке інше. Але ж е, сьогодні ми говоримо трошки в іншому аспекті. Можна прийти до прикордонників абсолютно добровільно, і от е, що можна отримати в результаті цього, якщо ви прийдете добровільно? Це перше питання. І друге питання, кого взагалі сьогодні потребує прикордонна служба? Треба ж не забувати, що е, кількість людей все одно періодично змінюється. І тому ось потреба у нових фахівцях, вона все одно є. Потреба вона з'являється. І для того, щоб розуміти, кого сьогодні потребує саме прикордонна служба, будемо спілкуватися із Юрієм Фастаковським, заступником начальника відділу комплектування Одеського прикордонного загону, підполковником. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий день.
Дякую, що прийшли. Давайте розповідайте, що ж сьогодні у прикордонній службі взагалі відбувається, чи ну, оскільки ви прийшли з темою рекрутинг, так, наскільки ми запросили вас і хочемо почути відповіді на наше питання, зрозуміло, що прикордонникам потрібне поповнення.
Так, дійсно, Державна прикордонна служба України проводить рекрутинг для комплектування прикордонних загонів, підрозділів військовослужбовцями. Це є сьогоднішня необхідність така. Значить, ну, для того, щоб почати розмову про це, хочу надати визначення військовій службі. Що ж таке військова служба? Це державна служба особливого характеру, яка полягає у професійній діяльності придатних до неї за станом здоров'я і за віком громадян України. Значить, пов'язані з обороною України, її незалежності і територіальної цілісності. Проходження військової служби здійснюється громадянами України у добровільному порядку, це за контрактом, або за призовом під час мобілізації.
Як, власне, зараз відбувається?
Так, відбувається і так, і так.
Під час воєнного стану. Так, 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 я...
Так, дійсно. Е, є ще види військової служби, але зараз на цей час, е, час воєнного стану, е, Хочемо поговорити якраз от за призов на військову службу за контрактом і за призов по мобілізації.
І саме до прикордонників, так?
І саме до Державної прикордонної служби України.
Давайте в двох словах просто нагадаємо, чим займається взагалі прикордонна служба України. Начебто всі знають, так, але насправді трошечки більше про обов'язки прикордонників.
Основним завданням Державної прикордонної служби є це охорона державного кордону, його недоторканність. Ну, звичайно, прикордонники завжди перші в обороні нашої держави.
Угу.
І, але сьогодні, на жаль, час війни прикордонники здійснюють не тільки основну, основну, основну свою задачу – це охорону державного кордону, але ще й виконують бойові завдання безпосередньо на е, ділянках, де ведуться активні бойові дії.
І першими, до речі, були одними з перших на Зміїному, так?
Першим були прикордонники, звичайно, це був Зміїний, так, там, де була героїчна оборона.
Будемо згадувати про це. Угу.
От. Далі вже ми всі знаємо, як
Угу.
розвивалися дії. Значить, і, звичайно, потреба в комплектуванні, вона існує на сьогоднішній день. До часу повномасштабного вторгнення це, це також було, була така необхідність в комплектуванні.
Угу.
Але на сьогоднішній день, звичайно, потреба є в цьому більше, ніж було до початку повномасштабного вторгнення.
Чи е, фахівці потрібні інші, ніж були у мирний час сьогодні? Чи якась якось змінилася оця спеціалізація?
Ну, звичайно, якщо в питаннях охорони державного кордону необхідні були фахівці, які могли якісно нести службу по охороні державного кордону, от, здійснювати прикордонний контроль в пунктах пропуску на ділянках державного кордону.
Угу.
На сьогоднішній день все розвивається і в сучасному технічному відношенні, тому потрібні фахівці, наприклад, оператори Б П Л А.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що безпілотні літальні апарати, вони є очами, очами військовослужбовців і
І взагалі це нова війна, війна дронів, як кажуть військові теж.
так, так.
Тому, тому операторів Б П Л А багато не буває, мабуть, так?
Системи зв'язку також розвиваються.
Угу.
От, Сучасні технології потребують знань, умінь, навичок. Тому дійсно ми потребуємо якраз і таких фахівців. Ну, от, стосовно, наприклад, водіїв, якщо от взяти, то якщо до війни це були одні задачі, зараз трошки вони вже відрізняються.
Угу.
Більш того, залучаються технічні засоби, там, автомобільна техніка і від іноземних виробників. Тому так само потребує багато знань, уміння, навичок.
Тобто, якщо говорити про операторів Б П Л А, то це суто професія, яка з'явилась, чи спеціалізація під час війни, правильно я розумію?
Ну, можна сказати, що,
Тобто раніше операторів Б П Л А ми навіть не чули такої, такої назви, такої спеціалізації.
ну,
Ну, тобто її не було як такої, да?
хіба що в якихось там, можливо, рекламних е- або фільмах.
В фільмах гарних, да. Або в фільмах, да.
Так,
Угу. Тобто наші хлопці, ну, власне, да, навчалися цьому вже під час повномасштабки. Ну, освоювали це, засвоювали це.
так, звичайно.
Добре, якщо говорити про те, чого вимагає прикордонна служба від потенційних, потенційного поповнення, кого ви чекаєте? Давайте спочатку вікова категорія. Я ж розумію, що, мабуть, це якісь є обмеження також.
Так, ну, згідно закону про військовий обов'язок та військову службу, закону України, значить, визначена вікова категорія для осіб, які можуть призиватися на військову службу або за контрактом, або за призовом під час мобілізації.
Угу.
Вік визначений – це вісімнадцять-шістдесят років.
Угу. Тобто прикордонної служби те ж саме стосується, ті самі правила, ті самий закон, так.
Так само і, і для прикордонників. Значить, є деякі уточнення, і на цьому я хотів би трошки зупинитися, розповісти про те, якщо особи, які виявили бажання прийти до нас і призватися на військову службу, наприклад, за контрактом, от, вони можуть укладати контракти, перші контракти на різні терміни.
Угу. Угу.
Від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років це перший, перший контракт один рік. Або якщо кандидат має медичну або психологічну освіту, також один рік.
Угу.
Якщо кандидату вже виконалось двадцять п'ять років і до граничного віку перебування на військовій службі, а це шістдесят років, це вже перший контракт три роки.
Угу.
Е, Для всіх, хто має бажання проходити військову службу в Державній прикордонній службі України, звичайно, є певні вимоги, от, є пріоритети, от, і, звичайно, виникає питання, кому ж ми надаємо е, перевагу.
Перевагу, так.
Ну, це мотивованість і морально, високі морально-ділові якості. Це професійна підготовка, освіта, це фізична підготовка, це відсутність захворювань для того, щоб за станом здоров'я майбутній військовослужбовець міг якісно виконувати свої обов'язки. Тому що військова служба – це нелегка робота, і вона потребує деяких зусиль і часом, ну, великих навантажень фізичних. Також ми надаємо перевагу тим особам, які володіють іноземними мовами. Тим особам, які мають досвід, вже мають досвід військової служби. От. Е, можливо, особи, які вже мали бойовий досвід. В першу чергу таким особам надаємо перевагу.
Їх ще можна не вчити, так? Або вчити менше, ніж так.
Ну, звичайно, якщо кандидат, ну, ми всі знаємо, вже війна триває майже три роки, і кандидат,
А взагалі-то з чотирнадцятого, майже десять, так?
так, і кандидат мав таку змогу і приймав участь у, в обороні нашої держави, і по деяким причинам звільнився.
Тобто так.
Причини могли бути різними. От, і через деякий час звернувся до нас. Звичайно, ми маємо розуміння, що ця людина прийшла до нас, маючи певний досвід у військовій службі. От, ми, звичайно, це все розглядаємо, вивчаємо, робимо висновки і пропонуємо людині вже посаду. Зрозуміло, якщо людина на першому етапі навчання показує свої навички, то людина може вже приступити до виконання своїх службових обов'язків раніше, ніж,
Скажіть, багато таких військових із досвідом сьогодні приходять? Чи це було, скажімо, там в перший рік війни?
звичайно, в перший, перший рік війни і навіть у другий рік війни було набагато більше бажаючих,
Бажаючих, мотивованих, так, так.
мотивованих. Так, ну, Можна сказати і про таке, що деякі особи йдуть до нас, звертаються, і ми вивчаємо, чи гідні вони проходити у нас службу, чи ні. І ті, що, ну, можливо, вони помиляються, що таким чином вони уникнуть призову на військову службу у інші військові формування, думаючи, що у прикордонників можна, ну, так, сховатися, да, пересидіти.
Пересидіти.
Але, ну, вони помиляються, тому що прикордонна служба – це нелегка праця. Навіть охорона державного кордону потребує дуже сильного великого навантаження і по часу займає переважну більшість в житті кожного військовослужбовця, тому на відпочинок залишається тільки те, що встановлено. І... Але все одно, не дивлячись на це, хлопці, які приходять до нас, коли вони починають розуміти, що військова служба у прикордонників, вона ж є такою ж самою військовою службою, ну, скажу так, потім не відмовляються, бо вони звикають, вони опановують, їм стає цікаво, вони починають розуміти, що вони займаються, ну, дійсно чоловічою справою, мужською справою, і, ну, успішно виконують свої завдання.
Угу. Тобто такі, щоб сказали, ой, ні, передумав, я думав щось інше, прям таких не буває.
Ну, я ще, от, я працюю у відділі комплектування, займаюся комплектуванням е, підрозділів і, і нашого прикордонного загону, і інших військових частин Державної прикордонної служби.
Угу.
Е, звичайно, коли спілкуєшся, чуєш від хлопців, ну, важко. Ну, треба, це важко перетерпіти, перебороти.
Скажіть, а відмовляєте часто? І з яких причин?
Е, да, звичайно, не всі кандидати, які мають бажання, звертаючись до нас, отримають висновок про гідність до зарахування до лав Державної прикордонної служби.
Угу.
Ну, причинами є це незадовільний стан здоров'я, не в першу чергу, не проходження військово-лікарської комісії в нашому шпиталі, в наших медичних закладах.
Угу. В першу чергу. Так.
Далі це, можливо, у деяких не вистачає необхідних документів для того, щоб підтвердити свою освіту,
Угу.
ну, скажімо так, своє походження.
Е, Можливо, неможливо, а є такі особи, які не проходять спеціальну перевірку. От, тобто, чи хтось мав судимість, чи притягався до деяких,
Угу. Ну, тут якісь проблеми з законом мав, так?
до від, да, мав проблеми з законом, скажімо так.
Так. Так.
Звичайно, таким особам ми відмовляємо. Фізична непідготовленість. Якщо молодий хлопець, наприклад, тридцять років, а в нього ваги, вибачте, сто сорок — сто п'ятдесят кілограмів, і він має надію, що він буде використовувати це десь в кабінеті за комп'ютером, ну,
То ні.
то ні, да.
Добре, а от хлопці з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, ми ж знаємо, що це абсолютно добровільний тільки варіант може бути, так, мобілізація можлива лише з двадцяти п'яти років. Наскільки часто приходять зовсім молоді хлопці?
Так. Ви знаєте, приходять і дев'ятнадцять років, і двадцять років хлопчики. Буває таке, що хлопець прийде, а потім мати дзвонить, каже, як це так, що це ви його приймаєте, це зі мною не погоджено. Ми кажемо, ну вибачте, згідно з чинним законодавством,
Не відмовляєте таких, таких хлопців?
людина, ми не відмовляємо, якщо щось інше не впливає на його бажання.
Угу.
Можливо, десь потім в сім'ї, чи батьки, чи мати відмовила. Звичайно, батьки хвилюються за долю своєї дитини.
Ну так, так.
От, можливо, десь його переконали в тому, що тобі ще зарано йти, і тоді може відмовитися за власною відмовою.
Угу.
Е,
Ну, але це до моменту, поки він не підписав контракт, правильно?
звичайно, звичайно.
Він може відмовитися тільки до того моменту, все.
Звичайно, це в той час, коли він звернувся, коли ми надали йому необхідні там анкети, там необхідні перелік, перелік необхідних документів, які необхід, треба зібрати і подати на розгляд.
Угу. У нього є час думати, так, насправді?
В нього час подумати. Ну, якщо спитати за часом, скільки це виходить, ну, два-три тижні це виходить.
Скільки? А, ну це досить такий великий термін, коли можна ще передумати, да, якщо щось впливає інше, так, якщо це.
Проходження В Л К, звичайно, звичайно, да. Ну, приходять молоді хлопці, ми бачимо в їх очах якраз оце бажання довести і не тільки собі, а й всьому світу, що він на щось здатний, як, як молодий юнак, як молодий хлопець. От. Вони проходять навчання.
Скільки за часом?
Деякі, е, значить, базова підготовка під час дії воєнного стану – це один місяць, і фахова підготовка – два місяці.
Угу.
Потім через деякий час проходження військової служби за контрактом, ну це якщо мова йде вісімнадцять-двадцять п'ять років, ми про це ще зараз говоримо.
Ну так, я зрозуміла, так. Так, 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 так.
Багато хлопців обирають з метою кар'єрного зростання навчання в вищому навчальному закладі. Це є наша Національна академія Державної прикордонної служби України.
Угу.
Там дуже багато факультетів, напрямків, по яким може надалі проходити вже майбутній офіцер військову службу. І, до речі, це більш цікавий для таких хлопців варіант, тому що якщо юнак поступає з сімнадцяти років після закінчення середньої школи до Національної академії Держприкордонслужби, він там знаходиться, ну, звичайно, курсант, на посаді курсанта і отримує стипендію. Це невеликі гроші на сьогоднішній день. А от якщо е, юнак уклав контракт, прослужив деякий час і характеризується позитивно, звичайно, його вже командир підписує йому і характеристику, пише, складає на нього і клопотання про направлення для навчання. Звичайно, під час навчання, а це чотири роки, це базове навчання, він отримає повну свою, повне своє грошове утримання.
Угу.
Тобто є різниця, наприклад, там чотириста гривнів, чи, наприклад, там двадцять дві тисячі, чи двадцять три тисячі гривень.
Ну так.
От, звичайно, хлопці, які навчаються, ну і дівчата, які навчаються в академії нашій, е, мають змогу і проживати, проживати е, за межами військового містечка і отримати більш відчувати так.
Ну так, по-іншому себе відчувати. А дівчат теж чека- чекаєте?
Ну, звичайно, а чому ж ні?
А приходять дівчата?
І дівчата до нас звертаються.
Приходять.
Є,
А з якими спеціалізаціями вони можуть бути пов'язані?
ну, в цей, в цей час ми потребуємо в основному це фахівців медичного напрямку, це фельдшера
От зараз просто. Угу. Або психологів, мабуть, так?
або психологи, так.
Угу. Медично.
Ну, кухарі можуть це бути, от, можуть бути,
Угу. Ну, тобто операторкою Б П Л А навряд чи дівчина може бути, так? Це... Ну, я е, не в тому сенсі, що вони то можуть бути, але ж, мабуть, перевага все ж таки чоловікам.
ви знаєте, є, деякі, звичайно, перевага робиться чоловікам, але деякі дівчата, дивлячись на те, як служать хлопці, вони себе рахують, що ми не гірші, і ми можемо довести, що ми ще можемо і краще.
Угу. Не гірші, так. Зрозуміло.
І деякі ще доводять, що вони дійсно кращі.
Угу. Скажіть, будь ласка, як відбувається ротація у прикордонників?
Звичайно, в Державній прикордонній службі є прикордонні загони бригадного типу. Ну, скажімо так, це бойові частини, які, підрозділи яких виконують бойові завдання на лінії зіткнення. Ну, як люди кажуть, на нулі.
Угу.
Звичайно, що солдат або сержант, або офіцер не може постійно знаходитися у цій зоні і вести безперервно бойові дії. Звичайно, проводиться ротація. Терміни, час ротації, кількісний склад – це окремо визначається вже розпорядчими документами вищого керівництва Державної прикордонної служби, от, і начальників прикордонних загонів.
Угу.
Але це відбувається. Ротація здійснюється на постійній основі. І це гарантовано.
Це добровільний вибір чи ні? Чи якщо ти служиш в прикордонних військах, тобто ти маєш, ну, тобто як вирішили, так ти і відправляєшся. Я про те, що, ну, там поліція, скажімо, ми знаємо, що це теж там добровільно так відбувається.
Е,
Ну, тобто, хто хоче в загон, який виконує обов'язки там на нулі, то йде.
е, угу.
Хто, скажімо, не має такого бажання, от я про це. Чи тут трошки інакше, як воно?
Ну, ви знаєте, коли людина обирає шлях військового, вона має бути готова до будь-яких дій.
То вона має бути готова до будь-яких, зрозуміло. Угу.
І як я про це говорив, що деякі думають, що вони сховаються, будуть служити десь на кордоні, але не потраплять туди, де дуже гаряче, ну, дехто помиляється. Тому що, от я говорив про основну перевагу, це шість місяців надається військовослужбовцю до опанування посади. Да, дійсно, шість місяців той, хто уклав перший контракт, він проходить службу на обраній посаді, в обраному підрозділі. Але в цьому сенсі, от, що стосується ротації, звичайно, <clears throat> формується і заміна. І вона проходить. І по черзі деякі військовослужбовці відбувають такі підрозділи, які їдуть і виконують завдання. Але це не на постійній основі, це за певним графіком, так, звичайно.
За певним графіком. Ну і куди звертатися, скажіть, будь ласка.
Е, можна звернутися до нашого відділу комплектування Одеського прикордонного загону, це Левітана сто тринадцять. Е, значить, або можна зайти на сайт Державної прикордонної служби, зайти на розділ призову на військову службу за контрактом. <clears throat> Будь ласка, там є вся інформація, є всі наші контактні дані. Будь ласка, звертайтеся, приєднуйтесь. Ми будемо дуже раді вас всіх бачити у нас серед наших військовослужбовців, наших побратимів.
Дякую вам дуже. Юрій Фастаковський, заступник начальника відділу комплектування Одеського прикордонного загону, підполковник, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що наші прикордонники теж потребують поповнення. І ось є кілька спеціальностей, за якими чекають спеціалістів. Але якщо ви не володієте ні однією з цих спеціальностей, то вас обов'язково навчать, якщо у вас буде таке бажання, сили, наснага і взагалі-то бажання захищати, так, і поповнити ряди тих, хто сьогодні захищає в першу чергу наш кордон. Дякую вам дуже за службу. Нехай щастить, нехай все буде добре, тому що від роботи теж прикордонників залежить наш з вами спокій.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами на Першому міському. Побачимося.